Звук вимкнули на телебаченні.
А е, Наталя Розинська передачу про... А як передача називалася? Бо вже й не пам'ятаю.
В гостях у сказки.
<laughs> Принцеси. Не, я не знаю, то була сама перша її передача, десь, десь в мене записано. І ми поїхали на перший національний і зняли програму про нашу ситуацію. Тоді пан Олійник не прийшов, він же небіжчик, хай з Богом спочиває, і просто не прийшов. І тоді, як вже крутили, по, то ж знімають наперед, тоді крутять вже, ми додому приїхали. І оказується, що у всіх людей, в кого антени, тоді ще сателітарок не було, так? В кого антени були, ні в кого, тобто нас було видно, було, як ми руками махаємо, все було видно, тільки не було звуку. І то всюди, у всіх, розумієте, в нашому регіоні. А що толку з того, що я буду махати руками, коли я нічого не говорю? Тоді дзвонили до мене, ну що? Що ти там говорила? Я кажу, не знаю, що я говорила. А в кого були вже сателітарна антена, в кого кабель не було, той, той чув, що говорилося. Так що просто влада на місці сприяла тому, що... А і другий раз було, що ми теж знімали щось по телебаченню, то ще другий раз було, просто вимкнули світло.
А чому?
Ну, значить, їм не вигідно було. А для чого показувати таке? То ж не тільки наша проблема. То проблема, розумієте, то зачіпає, от є дві, а то зачіпає купу людей. А для чого людям знати, що твориться?